Лекція 6. Комп'ютерні мережі. Класифікація. КМ класифікують за наступними ознаками. Перше. Географічна площа. За географічною площею комп'ютерні мережі поділяють на регіональні та глобальні. Це ви маєте знати. The Regionalium і Global. Друге. За сферою застосування комп'ютерні мережі бувають офісні, побутові та промислові. У офісі застосовують, у побуті застосовують, у промисловості застосовують комп'ютерні мережі. Всюди, де є комп'ютери, на якихось промислових фірмах індустріальних, там застосовуються комп'ютерні мережі. Це одна зі сфер застосування. Комп'ютерні мережі – це комплекс архітектурних рішень, який виражається у фірмовій назві. Класифікують. Комп'ютерні мережі класифікують за фірмовими назвами Ethernet, Token Ring, ARCnet та багато інших. Четверте, комп'ютерні мережі класифікують за топологією: шинна, кільцева, зіркоподібна, деревоподібна, повнозв'язна та інші. П'яте. Комп'ютерні мережі класифікують за фізичним середовищем передавання. Це мережа із симетричним коаксіальним, волоконно-оптичним кабелем, інфрачервоним, мікрохвильовим каналом, скрученою парою. Шосте. Комп'ютерні мережі класифікують за методом доступу до фізичного середовища. Мережі з опитуванням, маркерним доступом, суперництвом, встановленням регістру. Сьоме. Набір протоколів. Протокольний стек. TCP/IP, SPX, IPX. TCP/IP – це те саме, що TCP. TCP – це транспортний з обов'язковою доставкою рівень. Під топологією комп'ютерних мереж розуміють фізичне розташування компонентів мережі та спосіб їх з'єднання лініями зв'язку. Топологія мережі визначає не тільки фізичне розташування комп'ютерів, характер зв'язків між ними, особливості поширення сигналів мережею. Виділяють чотири різних поняття, що характеризують різні рівні топології мережі. Перше. Фізична топологія відображає схему розташування комп'ютерів і монтажних кабелів. Друге. Логічна топологія визначає структуру зв'язків та характер поширення сигналів мережею. От. Це треба розуміти, що фізична топологія – це відображення схеми розташування комп'ютерів в реалі і монтажних кабелів на підлозі, на стелі, в каналізації, в кінці кінців. Якщо ви не знали, що в каналізаціях, то напишіть мені про це в коментарях, я вам розкажу. Друге. Логічна топологія, вона визначає структуру зв'язків і, головне, характер поширення сигналів мережі. Тобто є віртуальні мережі, які дозволяють зробити так, що навіть якщо два комп'ютери з'єднані між собою напряму, вони не будуть мати один до одного доступ. Будуть мати до інших доступ, тому що вони будуть в різних віртуальних комп'ютерних мережах. Третє. Топологія керування. Чекайте. Топологія керування обміном. Це принцип і послідовність передавання прав на отримання доступу до мережі між окремими комп'ютерами. Це одне з тих чотирьох різних понять, що характеризують різні рівні топології. І четверте, інформаційна топологія. Це напрямок потоків інформації мережею. Все. Всі мережі будуються на основі трьох топологій. Три топології основні для побудови мережі: шина, зірка, кільце. Як виглядає топологія шини? Всі комп'ютери сегмента, вона утворюється єдиним кабелем, до якого приєднуються всі комп'ютери сегмента. Уявіть собі шнурок, скажімо, просто кімната. Велика кімната десь там на 50 метрів. Велика кімната на 50 метрів. На початку тої кімнати початок кабелю. Ви його розмотуєте, йдете до кінця кімнати, розмотали повністю. І така пряма-пряма лінія. З одного боку, з краю кабеля на початку встановлюється термінатор, і з іншого так само термінатор встановлюється. Між ними на протязі всієї цієї лінії підключаються всі комп'ютери сегменту. Таким чином утворюється топологія шина.
Дані від одного комп'ютера надсилаються усім підключеним вузлам незалежно, хто є одержувачем. Незалежно від того, хто є одержувачем. Кожний вузол перевіряє кожен пакет і визначає одержувача. Якщо пакет призначений для іншої станції, то комп'ютер його відкидає. Головний кабель шини називають магістраль. Далі я пробував писати правою. На кінцях магістралі є термінатори, заглушки. Заглушки називають термінаторами. Для запобігання відбивання сигналу. Щоби не відбувалося відбивання сигналу, оті заглушки встановлюють, які називаються термінаторами. Отже, колись ви бавилися Тетріс, то там є такі фігурки, трохи подібні на трикутники, такі як паличка, і зверху таке зверху щось є. От. То до нього приєднується якраз той термінатор або заглушка. І таких танчиків, скажімо так, є багато. Вони всі допомагають підключити комп'ютер. І таким чином воно, коротше кажучи, з'єднується. І пакети пересуваються тільки в один бік. Інакше буде цикл. Якраз ті заглушки нібито і знищують ті пакети. Коли пакет доходить до заглушки, сигнал глушиться. Чудово, бачите, я правий. Пакет вбивають. Убійці, правда? Використовують коаксіальний кабель. Тонкий КК називається коаксіальний кабель, називається BNC. Є ще товстий коаксіальний кабель. Він вже грубим малюється. Зуб вампіра встановлюється у товстих коаксіальних кабелях BNC. І це все ненадійно.
Може бути концентратор чи комутатор, підключений до кабеля. Без правильно установлених заглушок робота шин буде ненадійною або взагалі неможливою. При розриві кабелю чи додаванні нового вузла мережа повністю перестає працювати. Тому оця ваша топологія шина дуже ненадійна. Навіть термінатор не поможе, <laughs> навіть третій. Топологія зірка, ну, якщо розірветься кабель. Ця топологія є однією з найпоширеніших. У такій топології всі комп'ютери мережі з'єднані між собою за допомогою центрального пристрою. Якийсь спеціальний центральний пристрій, і від нього в усі сторони ведуться кабеляки. І ті кабелі підключаються до комп'ютерів напряму. Або через якісь комутатори чи концентратори. Дані, що надсилаються однією станцією, спрямовуються на центральний пристрій, який надсилає пакет одержувачу. Тобто від комп'ютера йде до центрального і від центрального туди, куди йому треба. Далі. Основною перевагою цієї топології є те, що вихід з ладу однієї станції не виводить з ладу всю мережу, і це чудово. Недоліки. Використання дуже великої купи кабелів. Друге, якщо центральний пристрій вийде з ладу, то мережа перестане функціонувати. А цей центральний пристрій – це хаб або свіч, комутатор в основному. І цей центральний пристрій інколи буває дорожчий, ніж сам комп'ютер, ніж заміна всього кабелю. Концентратор розсилає усім усе. Він у нас дуже альтруїстичний. Комутатор має таблиці, робить опитування і розсилає кожному своє. Як то кажуть, свій до свого по своє – це комутатор. Комутатор скомутує, що всім добре буде жити. Топологія. Розширене з'єднання є найпоширенішою для створення великих комутованих корпоративних мереж. Кожний вузол, що виходить із центрального, є центром іншої зірки. Воу! Цікаво. Тобто є зірка, так? Але тепер ми забираємо всі комп'ютери від тої зірки і замість 4 комп'ютерів, наприклад, підключаємо 4 зірки. Кожна з тих 4 зірок може мати собі, наприклад, по 3 комп'ютери.
Якась з них може мати два комп'ютера. Суть в тому, що вона стає центром для тих комп'ютерів. Так що це дуже цікава річ. Це називається розширене з'єднання. Топологія кільце. Тут усі хости з'єднані з двома сусідніми. Вся інформація проходить через усі хости. Отже, є, можна сказати, коло і потім, ну, кільце, правильно, кільце, коло. Тобто комп'ютери з'єднані по колу, один за одним, перший з другим, другий з третім, третій з четвертим і так далі. N-1 з n, а n з першим. І таким чином утворюється коло. При виході з ладу одного хоста чи пошкодженні кабеля робота всієї мережі виходить з ладу. Тому я вам кажу, якщо ви хочете провести у себе нормальну мережу на корпорації, не скупіться на кабелі, купіть більше кабелю, але зробіть собі топологію зірку. Ну, зламається один комп'ютер, зато всі решта будуть працювати. А зробите собі чи шину, чи кільце, один комп'ютер вийде з ладу і ніхто не зможе нормально користуватися вашою корпоративною мережею. Розумієте? Отже, як виглядає оце кільце? Знову ж таки, є якась центральна жила. До тої центральної жили по різні боки приєднуються, перепрошую, комп'ютери, ну чи якісь інші машини. І, крім того, два оці крайні термінатори, заглушки, з'єднані між собою. І таким чином утворюється кільце. Кільце, коли логічно кільце, а фізично зірка. І таке буває. Коли логічне кільце, а фізично воно зірка, то виглядає наступним чином. Усі комп'ютери підключаються до якогось комутатора. І все. Між собою ніхто не з'єднаний, але тим не менше логічно воно кільце, а фізично зірка. І таке буває. Іноді кільце дублюють, утворюючи подвійне кільце. Це ще цікавіше. Тобто по колу комп'ютери з'єднали, а потім по другому колу комп'ютери з'єднали.
В цій мережі доступ до носія здійснюється за допомогою логічного знаку маркерів, які рухаються по колу від хоста до хоста, даючи їм можливість передавати інформацію. Швидкість передавання даних у топології кільце визначається швидкістю передавання даних пристроїв, які мають працювати з однаковою швидкістю. Тобто, бачите, ще й обмеження. Має бути однакова швидкість, щоб кільце працювало. У кожному хості автоматично здійснюється підсилення сигналу, тому розміри великі. Недоліки, такі, як і в шинній топології. Тобто, зламався один, полетіла вся мережа. Пошкодився кабель, полетіла вся мережа. Деревовидна топологія подібна до розширеної зірки, але на відміну від неї з'єднує комп'ютери, що керують трафіком у мережі. Не всі комп'ютери, а тільки ті, що керують трафіком у мережі. І при тому є комп'ютер, до нього підключається інший комп'ютер, до нього підключається ще один комп'ютер, а до того вже два. До кожного з тих двох теж по два. І так далі. Повнозв'язна топологія з'єднує усі хости між собою. Це остання така топологія. Тобто, уявіть собі, є 5 комп'ютерів. 1, 2, 3, 4, добре, хай буде, є 6 комп'ютерів. Перший зв'язується з другим, другий з третім, 3 з 4, 4 з 5, 5 з 6. Перший з третім, перший з четвертим, перший з п'ятим, перший з шостим. Другий з першим, з другим, з третім, з четвертим, з п'ятим, з шостим. Третій з першим, другим, четвертим, п'ятим, шостим. Ну та, я там, де третій з третім, то ви не рахуйте. Понятно, що сам з собою з'єднуватися не буде, нема логіки. Четвертий з'єднується з першим, другим, третім, п'ятим, шостим. П'ятий з першим, другим, третім, четвертим і шостим. І шостий з першим, другим, третім, четвертим і п'ятим. Коротше кажучи, кожен з'єднається з кожним. Перевагою даної топології є висока стійкість до збоїв. Недоліки то вообще ужасна, така просто невимовима купа кабелів. Ця топологія є ядром мережі інтернет. Ядром мережі інтернет, як ви поняли, є топологія всі до всіх. А я вам дуже дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, очікуйте на наступну лекцію.